Вечір спустився на ліс, огортаючи темрявою. Зірки мерехтіли, місяць піднімався, освітлюючи верхівки дерев. Повітря стало прохолодним, наповненим ароматом осіннього листя. У цей спокійний час у лісі панувала тиша, лише зрідка порушувана шелестом вітру. У своїй затишній нірці, під старим дубом, сидів маленький їжачок. Його нірка була справжнім домом, сповненим тепла та комфорту, з м'яким мохом на підлозі. Це було його особисте святилище, де він міг відпочити від денних пригод. Він вмостився у своєму улюбленому кріслі гойдальці і дивився телевізор. Крісло було оббите м'якою тканиною, а його легке похитування створювало відчуття спокою. На екрані старого телевізора мерехтіли кольорові зображення, привертаючи всю його увагу. На екрані показували його власні пригоди в лісі, як він шукав горішки, як біг стежкою і як переховувався від білочки. Це був справжній фільм про його день, повний маленьких викликів та радісних моментів. Їжачок посміхався, дивлячись на себе на екрані. Йому було трохи соромно, але й дуже приємно згадувати цей день, адже кожна пригода була сповнена нових відкриттів. Він відчував тепло у грудях, згадуючи кожен момент, і його посмішка ставала ширшою. Поруч стояло горнятко гарячого шоколаду з пухкими маршмеллоу. Воно ніжно парувало, випускаючи солодкий, затишний аромат. Їжачок узяв печиво, відкусив маленький шматочок, насолоджуючись його хрускотом та солодким смаком. І задоволено розгойдувався у кріслі. Туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Ритмічне похитування крісла було схоже на колискову, що заколисувала його після довгого дня. Він майже заснув, повністю занурившись у цей момент спокою. Та раптом тук-тук-тук. Гучний, несподіваний звук порушив ідилію. Їжачок здригнувся, аж маршмеллоу впало прямо в шоколад. Його вушка насторожилися, а очі широко розплющилися. Він тихенько потопав до вікна, кожен крок був обережним. Крок за кроком. Повільно, обережно. Він наближався до вікна. Серце билося швидше. Нарешті він зазирнув у вікно і побачив гілку дерева, яка билася об скло від сильного вітру. Це був лише вітер, що грався з гілками. Назовні шуміло листя, кружляючи у вихорі осіннього танцю, а ліс тихо гойдався під осіннім вітром. Їжачок усміхнувся, почухав носика своєю лапкою і з полегшенням видихнув: «Ех, просто вітер». Він повернувся до свого крісла, знову відчуваючи тепло та затишок.